Друзі, ми у флеш-зоні Ковалівського стадіону «Колос». Щойно завершився перший стиковий поєдинок за звання чемпіона, за звання переможця другого дивізіону Професіональної футбольної ліги України. Поряд з нами головний тренер футбольного клубу «Колос-2 Ковалівка» Володимир Бондаренко. Володимиру Петровичу, ну, скажімо так, результат невтішний. На передматчевих розборах говорили, балакали, а прийшов поєдинок, сіли та й заплакали. Розкажіть, будь ласка, в чому проблема?
Ніхто не плакав ні в якому разі. Ми сприймаємо цей результат, він негативний, він поганий. Дома ми програли 1-0, але це перша серія, як то кажуть. Будемо їхати до Пробію, туди. Будемо робити все, що від нас залежить, будемо до останнього, як сьогодні там в останні хвилини, як сьогодні в другому таймі, коли пішли наші заміни, ми будемо це робити і старатися вигравати.
Що сьогодні не вдалося? От склалося таке враження, що готували футболістів до жорсткого протиборства, знали, як грає Пробій, але склалося таке враження, що все-таки ментально футболісти виявились не готові, особливо в першому таймі, а вже потім пішли підкати, вже потім пішла жорстка гра. З чим це пов'язано?
Я не скажу, що в другому таймі пішли підкати, вони були з першої хвилини, але да, гра сьогодні нам не вдалася в першому таймі, було багато помилок. І якщо ті помилки там нижче класом суперник там не реалізовував, то сьогодні Пробій там із двох моментів, які ми самі собі привезли, це такі помилки. Один момент не забили, другий вже забили. Так, погано, але я ж кажу, що там боротьбі там якоїсь там, на що ми хлопців настраювали, то вони там, я не можу сказати, що ми там програвали. Але в першому таймі була дуже погана гра з боку наших хлопців.
Сьогодні були декілька цікавих перестановок в стартовому складі. Вихід Івана Головкіна, перевод Дениса Хруля на фланг. Як ви гадаєте, чи виправдало це, чи все ж таки повернетесь до звичного режиму гри у матчі відповіді?
У нас ще є цикл, який ми будемо дивитися, хто як буде тренуватися, але там є сподівання, які були там на ці ротації, задумки наші, вони не зіграли, як то кажуть, там трошки, не трошки, а зовсім не зіграли, тому що ми випускали там всередину хлопців, які повинні були там трошки м'яч заспокоїти його там і грати більше вперед, але ж я ж кажу, що дуже хвилювалися всі І помилки, які хлопці робили, такі помилки вони не роблять. Це хвилювання хлопців, це так, намагалися заспокоїти, але трошки-трошки перегоріли.
В Городенці буде дуже важко, але надія помирає останньою. Хлопці бійці, і я думаю, що як ви гадаєте, як будете налаштовувати на матч відповідь і чи вдасться хлопцям збалансувати свій психологічний стан і спробувати все-таки врятувати це становище?
Ми будемо вимагати від хлопців цього. Нічого там такого, ми ж не програли там 5-0 чи 6-0, ми програли всього-навсього 1-0, так, при не дуже гарній грі, але ну, все в наших силах, все в наших руках, і будемо налаштовувати хлопців тільки на перемогу, тільки так.
Як вам сьогодні гралося на стадіоні «Колос» в Ковалівці? Насправді така, я б сказав би, арена, яка насичена духом футболу, і приємно так грати тут, правда?
Так, ну, звісно, приємно, ну, подивіться, так, це, ну, все стосується всього, де ми передягаємося, де лавочки, де футбольне поле, де вболівальники, які нас сьогодні підтримували. Це вперше там для нас, що такий фан-сектор був із хлопців. Це дуже приємно, ну, то дуже велике дякую, що нам дозволили там сьогодні зіграти, але трохи вибачаємо за те, що не змогли сьогодні показати той футбол і той результат, на який ми налаштовані.
Але в історії футболу було багато випадків, коли після поразки вдома мінімальної вдавалося сатисфакцію отримати на виїзді. Сподіваємося, і в Колоса 2 Ковалівка такий шанс буде, тим більше з вашим багатющим досвідом, я думаю, у вашій ігровій та тренерській кар'єрі були такі моменти. Я думаю, спробуємо обіграти Пробій на виїзді.
Будемо сподіватися, спробуємо, будемо робити все, що від нас залежить. Дякую.
Дякую. Друзі, ми у флеш-зоні Ковалівського стадіону «Колос», де щойно завершився перший стиковий матч за звання чемпіона Професіональної футбольної ліги України у другому дивізіоні. Поряд зі мною головний тренер команди народного клубу «Пробій» Городенка з Івано-Франківщини Володимир Ковалюк, в минулому відомий український футболіст. Володимире Васильовичу, коротко по гарячих слідах підведіть підсумки поєдинку. Я так розумію, матч сьогодні для вашої команди пройшов ідеально, згідно з вашим розрахунком. Чи все вдалося і як ви дивитесь на матч відповідь?
Дякую. Ну, хотів подякувати Збройним силам України. Бачите, була тривога. Вони захищають нашу країну, і ми граємо в футбол. Сьогодні перший був, можна сказати, кубковий матч, бо тому що цей турнір склався так, що дві команди борються за перше місце. В цілому по ігрі хотів би подякувати нашим хлопцям. Вони виконали ту установку, яку ми домовлялися перед ігрою. Ми вивчали суперника. Колос-2 досить досвідчена команда. Бачили, в першому таймі ми пресингували, цілий тайм пресингували, і команді було тяжко Колос вийти з оборони в атаку. Другий тайм ми вже 1-0 вигравали. Ми по рахунку І грали, і трошки другий тайм не такий вийшов, як би хотілося, але саме основне, що є результат, саме основне, що є перемога. Хотів би подякувати нашим болівальникам, які підтримують команду «Пробій», подякувати керівництву, подякувати людей, партнерів, спонсорів, які приїхали сьогодні у Ковалівку підтримати нашу команду. Дуже приємно, що вони переживають, що вони цілий час з командою. А так, в цілому, все лише є 50% футболу, бо тому що ми ще будемо приймати у Городенці, я думаю, проаналізуємо, підготуємося, відновимося, бо дуже багато сьогодні було стиків, дуже багато було боротьби. І я думаю, що все буде нормально.
Жартували сьогодні вболівальники в онлайн-чаті нашої трансляції, що хлопці ваші на натуральних продуктах, як то кажуть, продемонстрували відмінну фізичну підготовку. Поділіться секретом, яким чином досягається така успішна конкурентна форма, що команда сьогодні 90 хвилин грала у досить таки серйозному темпі.
Ну, секрету немає. Всі прекрасно розуміють, що ми пройшли такий довгий шлях, я маю на увазі, що чемпіонат в групі і залишилося дві ігри. Хлопці були мотивовані, вони трошки переживали, і ми так само, як тренерський штаб, переживав. Але то, що ви сказали, що фізично непогано виглядала команда, мене це дуже радує, бо тому що є моменти у нас, ми тільки новий клуб формуємося у професійному футболі, у нас ще немає своєї бази, так що потренувалися, підготовилися, значить, ми на правильному шляху.
Кілька слів про команду суперника. Склалось таке враження, що не найкращий матч «Колосу-2», але, я так розумію, таке футбольне правило. Кожна команда грає так, як їй дозволяє суперник.
Ну так, знаєте, вони вивчали нас, ми вивчали їх, і я розумів прекрасно, що в них дуже багато досвідчених футболістів, вони і грати фізично вміють, грати вміють в футбол, але фізично все рівно є роки, ми розуміємо прекрасно, і була теорія у нас, я дуже просив футболістів пресингувати, і у кінці вийшло так, що ми непогано пресингували, непогано накривали суперника, не давали їм ні одного такого шансу, щоб вони могли свобідно контролювати м'яч. І в цілому воно вийшло. Я кажу, що хлопці молодці, виконали ту установку, як ми домовлялися з ними перед ігрою.
Якби обирали лева матчу цього поєдинку, то, на вашу думку, хто б ним був?
Ну, ціла команда, я не можу нікого виділити, бо тому що, бачите, всі ногу ніхто не убирав, всі старалися, всі билися, всі в підкатах, всі головою повигравали всю боротьбу. Ми налаштовували, казали, якщо ми повиграємо боротьбу, повиграємо підбори в центрі поля, то результат буде за нами. І так сталося, так як ми хотіли, так воно і сталося.
Прокоментуйте, будь ласка, контроверсійний епізод, який стався в другому таймі. Кому ж там була червона картка насправді і що там відбулося?
Ну, нашому лікарю я не почув, що він сказав, щось сказав і отримав. У нас лікар то жовту получить, то червону получить. Ми цілий час пишемо якусь історію, бо тому що в українському футболі я не пам'ятаю, щоб лікар команди отримав червону карточку, жовту карточку. Ну, видно, що були емоції, він дуже переживав і, напевне, не стримався, бо тому що була боротьба, цілий час свистки, суддя багато свистків давав і, напевне, молодий хлопець, він тільки починає у футболі як лікар спортивний. Ну, що є, то є, нічого не зробимо.
Ну що, до зустрічі в Городенці, удачі. Перший тайм ми вже відіграли, а другий тайм покаже, хто сильніший.
Дякую, дякую вам також, успіхів. До побачення.